Бувало у вас таке, коли засинаєте перед телевізором, прокидаєшся десь о третій ночі і бачиш щось таке, що в тебе відчуття, що ти все ще вісні. Так, я прокинувся о третій ночі і клянуся, Шакіло Ніл продавав мені чорнила для принтера з висоти своїх двох метрів. Привіт, я Шакіло Ніл. Ви переплачуєте за чорнила для принтера? Щодня до мене підходять і кажуть: я переплачую за чорнила. Він тримає принтер, який розміром за смартфон. Люди кажуть, я переплачую, і я відповідаю, в мене є рішення. Чи є якась межа довіри до цього чувака? Мені здавалося, що коли він продавав Бьюік, це був кінець лежав у цій малій автівці, Бьюік Сенчури середнього розміру. Найкомфортніший автомобіль, в якому я коли-небудь їздив. І одна нога сторочить в одне вікно, інша нога в інше. Якби я був звичайного розміру, я б купив саме цю машину. Це мені дах виносить, хіба він досі не заробив хоча б мільярд доларів? Навіщо він продовжує працювати? Візьми вихідні, ти хвойда трьохметрова, дай шанс комусь іншому.